Увага! Ми хочемо нагородити людей, які зробили вагомий внесок е, в сільський спортивний клуб «Сокіл» села Осова. Ми хочемо їх не нагородити медальками, а також невеличкими книжечками. Я буду оголошувати, будь ласка, підходьте або представники, або будемо кого особисто, то підходьте особисто. Нагороджується виконком сільської ради за вагомий внесок в створення футбольного клубу «Сокіл», також підтримку його. Чотири. Да, да, да. І одна медаль. С Б К село Осова. Один плюс один альбом. Тут десь був.
Від імені ветеранів «Сокола», від імені діючої команди хочемо подарити своїм вірним вболівальникам альбом, який несе в собі історію практично від першого удару по м'ячу і по даний час. Він буде знаходитись у сільському будинку культури, в доступному для всіх, хто, для всіх, хто може захоче побачити, в доступному місці буде.
Ванейчик Данило Кирилович. Прокопчук Михайло Максимович, ветеран «Сокола». Тільки книжку. Яка діна медаль? Мечкало Андрій Максимович, ветеран «Сокола». Ні, ні. Ти книжку. Ляшко Віктор Федосійович. І те, і те, все, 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 все. І те, і те, хай.
Заслужено. Дякую, дякую, дякую.
Катя теж зараз все время даєш медаль. Мечкало Михайло Максимович. Остапчук Федір Андрійович.
Андрію, дай Андрію.
Мартинович Микола Васильович. Нема. Шевчук Микола Іванович. Мартинович Володимир Дмитрович. Мартинович Григорій Кирилович. Новак Микола Радіонович. Новак Василь Радіонович. Аврамишин Віктор Якович. Мечкало Віктор Юрійович. Хай хтось прийде.
Уважно читай, тому що уважно читай, бо тому що там, якщо
Я бачу, тут ноль, да?
да, там ноль, там тільки медаль.
Потім ще, потім ще.
Книжечки ні, тільки медаль, ти кажи.
Лірник Василь Леонідович. Так, тільки медаль, медаль.
Тільки медаль.
Мечкало Василь Степанович. Катя, медаль.
Тільки медаль.
Мечкало Михайло Васильович.
Хай буде пам'ять.
Тоже тільки. Тільки медаль.
Тільки медаль.
Зараз оба. Ляшко Анатолій Іванович. Два, два дає. Мечкало В'ячеслав Якович. Два, два, тут теж два. Харківець Василь Степанович. Деркач Віктор Леонідович. Два. Мечкало Олександр Андрійович. Стовба Олександр Олександрович. Кібиш Анатолій Панасович. Когтюк Василь Іванович. Нема.
А що там є?
Два, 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 два.
І те, і те.
Капран Віктор Іванович. Зараз тільки книжку. Капран є? Капран є? Сергійчик Володимир Адам Аркадійович. Довгун Володимир Максимович. Да, два. Довгун. Довгун тільки медаль. Довгуну медаль.
Медаль, медаль, медаль.
Ярошевич Ігор Сергійович. Никонець В'ячеслав Дмитрович. Нема. Прокопчук Валерій Іванович. Прокопчук Анатолій Костянтинович. Павлюк Андрій Мефодійович.
Нема Андрія? Ми потім Андрію вручимо.
Шевчук Дмитро Іванович.
Нема, немає його.
Шевчук Анатолій Петрович. Мечкало Микола Дмитрович. Мечкало Віктор Якович.
Так, не, не перевертайся.
Медаль, медаль.
Капран, Капран е, Микола Силович.
Капран Микола Силович.
Дякую.
Павлюк Геннадій Лукашович. Мартинович Володимир Сафронович. Ляшко Анатолій Петрович. Луковець Анатолій. Смулка Віктор. Павлюк Сергій.
Это пам'ятка тобі.
Столяр Сергій Анатолійович.
Это наша надія, то мотор команди, лідер.
Столяр Василь Анатолійович.
Так, тут іде той.
Столяр Віктор Анатолійович.
Столяр Олександр Анатолійович. Ляшко Олег Миколайович. Ляшко Віктор Миколайович.
Це мозговий центр команди.
Ляшко Андрій Максимович.
Вітаю, вітаю, щиро вітаю. Бойці.
Ляшко Олександр Сергійович. Ляшко Сергій Юрійович.
Дякуємо тобі за Сергій Юрійович, де він подівся?
Нема. Ляшко Олександр Сергійович.
Тоже нема.
Хоменко Сергій Васильович.
Молодець, Сергій.
Бадзюн Антон Олегович і Бадзюн Андрій Олегович. Тільки медалі. Турчик Олександр Іванович. Турчик Олексій Васильович.
Ні-ні-ні, ні, давай. Він потім піде
Прокопчук Андрій Валерійович.
в сім'ю, забере от тебе і скаже. Це хлопці.
Довгун Олександр Анатолійович. Деркач Володимир Олександрович. Аврамишин Валерій Вікторович. Аврамишин Олександр Вікторович. Ф К «Юність», село Кідри, молодь. Капітан або представник.
Ну, хтось прийде молодіжної, що ви?
Підійдіть хтось. Павлюк Василь Адамович. Заслужений суддя. Нагороджується золотим свистком. Сивчик Іван Іванович, також суддя.
Легкий Віталій Володимирович, наш лікар.
Ампулу спиртом розбив.
І дуже приємно, що привітати наших соколят приїхали шановні гості. Запрошуємо висловити свої вітання начальника відділу молоді та спорту Дубровицької районної державної адміністрації Подика Василя Петровича.
Доброго дня, шановні ветерани, шановна молодь. Дозвольте вас всіх від імені районної державної адміністрації привітати з цим ювілеєм, святом футбола. Приємно, що п'ятдесят років назад на теренах цього села зародився футбол. Зародився він, верніше, наверно, скоріше, ще давніше, але саме футбольна команда, наскільки стало відомо, була створена саме п'ятдесят років назад. Тому дуже приємно, що з покоління в покоління футбол і це свято спорту передавалось, і від це підтвердило сьогодні ці фамілії, які сьогодні звучали на нагородженні цими пам'ятними медалями. Адже приємно, що від старшого покоління естафету сьогодні перейняла молодь і знову ж прославляє ваше село на рівні району, на рівні області. Ось, я думаю, що незабаром буде змога і представити село Осову і на обласному рівні серед сільських команд. Тому дозвольте мені вас ще раз привітати всіх святом, побажати ветеранам міцного здоров'я, молоді завзяття і вшанувати також пам'ять тих, кого вже зараз і нема серед ветеранів. Вічна їм пам'ять, а молоді знову ж, кажу ж, рівнятись на старших. Ще раз святом вас. Дякую.
А також слово підготував Голяка Микола Адамович, довірена особа кандидата в депутати Верховної Ради України Суховича Віталія Миколайовича.
Дякую. Добрий день, шановні друзі. Я вам скажу так, друзі, не помилюсь, тому що якщо Ляшко Вітя грав вісімнадцять-двадцять років зі мною, і Столяр Сергій грає зараз зі мною, то на, на площадках там волейбол чи футбол, то я можу сказати, що ви всі друзі. Ну і як завжди, серед вас тут, мабуть, уйма є вчителів, то я в першу чергу вітаю їх з професійним святом. І від вас, від себе особисто хочу подякувати їм, але вони нас от з таких робили от такими чемпіонами і так далі. Так що, педагоги, дякуємо вам.
Від себе хочу сказати, як довірена особа кандидата в народні депутати Суховича Віталія Миколайовича, знаючи цю людину, людина, яка на сьогоднішній день по праву є гордістю Дубровиччини, Рівненщини, і я думаю, за допомогою нас всіх стане гордістю України. Тяжкий час. Я думаю, що ви всі, і ви зі мною погодитесь, а в таких побутових умовах всі ви говорите, що треба владу міняти, приводити до Верховну Раду нове покоління з новими думками. Ця людина, повірте, з новими думками, з новими діями. І я вибачаю, що приїхав в такій формі, але ми зараз тільки що приїхали з Кузнєцовська, де проводимо турнір волейбольний, волейбольний по всіх містах, там Зарічне, Рокитно, Володимирець, Дубровиця, Кузнєцовськ. Просто часу не вистачає, так швидко робимо. Людина вкладає не одним днем сьогодні, той рік, поза той рік, всі інші роки. Повірте, я просто, якщо ви вірите мені, я ручаюсь за нього, за його ті поступки, а особливо той вклад, який він робить в спорт. А, давайте надамо йому слово і підтримуємо його. Віталій Миколайович.
Добрий день всім. Я дуже дякую оргкомітету за запрошення, що ми могли долучитися до вашого святкування. Я хочу дійсно подякувати ветеранам футболу, молоді, бо е, з, дійсно з села, з місцевості такої сільської починають виростати всі і великі майстри. Та справа, яка була започаткована вас п'ятдесят років назад, вона не забута. Дійсно приємно, що з покоління в покоління передається слава футбольної команди «Сокіл». Дійсно, сьогодні е, організатори зробили все, щоб вам було комфортно, були нагороди, всіх е, е, намагалися не забути, відмітити всіх, хто долучився до цього. І дійсно, е, продовжуйте, щоб це був такий перший вагомий ювілей. І дай Бог, щоб збиралися і на сторіччя, і на різні, і на інші видатні е, дати. Дійсно, я заїжджав, дивився цей альбом. Це е, людина створила його з любов'ю і вклала в нього душу. Це саме основне. А саме основне, дай Бог, щоб в країні нашій був мир і спокій, щоб ми е, всі були живі, здорові, в родинах був, панував добробут, щоб завжди ми могли займатися спортом. Слава Україні!
І ще раз дозвольте ще нам таку приємну місію виконати. Ми підготували від районної федерації футболу за підтримки Суховича Віталія Миколайовича такі подяки для людей, ветеранів, Ф К «Сокіл». Отже, подякою Дубровицької районної федерації футболу оголошується подяка Мечкалу Андрію Максимовичу, півзахисник Ф К «Сокіл», капітан «Сокола» шістдесят дев'ятий сімдесят третій роки, за самовідданість, спортивну майстерність, значний особистий внесок у розвиток сільського футболу, популяризацію здорового способу життя та з нагоди п'ятдесятиріччя утворення футбольної команди «Сокіл» села Осова. Такою ж подякою подяка оголошується Мартиновичу Григорію Кириловичу, півзахиснику Ф К «Сокіл» сімдесят третій вісімдесят четвертий роки. От, нагороду отримає син, я так зрозумів. Така ж подяка оголошується Прокопчуку Михайлу Максимовичу, нападаючий Ф К «Сокіл» шістдесят четвертий шістдесят восьмий роки. Подяка Дубровицької федерації футболу оголошується Мечкалу Михайлу Максимовичу, нападаючий Ф К «Сокіл» шістдесят восьмий дев'яностий роки.
То був мій брат.
Така ж подяка оголошується Мартиновичу Миколі Васильовичу, півзахисник Ф К «Сокіл» сімдесят перший дев'яносто другий роки. Подяка оголошується Остапчуку Федору Андрійовичу, нападаючий Ф К «Сокіл» сімдесятий дев'яносто перший роки. Подяка оголошується Мартиновичу Володимиру Дмитровичу, півзахисник Ф К «Сокіл» сімдесят другий дев'яносто третій роки. Подяка оголошується Ляшку Анатолію Івановичу, півзахисник Ф К «Сокіл» вісімдесят другий дев'яносто шостий роки. Подяка оголошується Мечкалу Ярославу Яковичу, півзахисник Ф К «Сокіл» вісімдесят третій дев'яносто перший роки. Подяка оголошується Мечкалу Віктору Юрійовичу, півзахисник «Сокола» вісімдесятий дев'яносто шостий роки.
Подяка оголошується Аврамишину Віктору Яковичу, нападаючий «Сокіл» сімдесят дев'ятий дев'яносто шостий роки. Подяка оголошується Прокопчуку Валерію Івановичу, півзахисник «Сокіл» вісімдесят шостий двохтисячні роки.
Оце ще грати да грати.
І подяка оголошується Ляшку Віктору Феодосійовичу, півзахисник, нападаючий, воротар Ф К «Сокіл» сімдесят перший дев'яносто шостий роки, капітан «Сокола» сімдесят третього по дев'яносто шостий роки.
Це фундамент команди.
Ще раз всім дякуємо, здоров'я ветеранів.
Нагороджується команда молоді «Сокіл» з нагоди п'ятдесятиріччя за активну участь у пропаганді здорового способу життя та спорту села Осова. Нагороджується команда ветеранів «Сокіл» з нагоди п'ятдесятиріччя за активну участь у пропаганді здорового способу життя та спорту села Осова. Нагороджується команда ветеранів «Юність» з нагоди п'ятдесятиріччя дня заснування Ф К «Сокіл». Представник. Нагороджується команда молоді «Юність» з нагоди п'ятдесятиріччя дня заснування Ф К «Сокіл». Дякуємо всім за увагу, що прийшли сьогодні і підтримали наш футбольний клуб «Сокіл».
Всіх учасників і гостей запрошуємо так би ще не, не на офіційну частину, яка відбудеться в шкільній столовій. Просимо.